Інших галузей освіти даний закон врахує.
Актуальність обговорення проекту нового закону України про освіту пов'язана з публікацією декількох його варіантів, які з окремих питань пропонують концептуально протилежні підходи до розв'язання існуючих в освіті проблем.
І е, я вас
Неоднорідною є й громадська думка з багатьох питань, що ускладнює пошук компромісів між різними групами розробників, а також між розробниками і громадськістю. Освітяни Житомирщини обговорили основні положення законопроекту, який розміщено на сайті Міністерства освіти і науки України, розпочавши із дошкілля.
Сьогодні вводиться такий термін «формальна освіта», тобто вона повинна підтверджуватися, давати право дитині на освіту. Так як є початкова освіта, як середня освіта, то дошкільна освіта має бути теж обов'язковою. Прописано в проєкті, що дитина відвідує шкільний заклад з трьох до шести років. Ми, ми, наша пропозиція – це з двох років до шести-семи, тому що у нас є в дитячих дошкільних закладах є групи раннього віку.
Аналізуючи реформування загальної середньої освіти, учасники слухань зазначали, що прогресивні норми нового закону не будуть працювати без внесення змін до низки інших законів України, насамперед з питань власності, оподаткування, адміністративно-територіальної реформи.
Він базується на старих підходах і підвалинах, адже проведення адміністративно-територіальної реформи, яка передбачає укрупнення територіальних громад, зрештою передачу в результаті цього повноважень, в тому числі і галузі освіти, територіальним громадам, і повноважень, і ресурсів, це не передбачено даним законом.
Обговоривши спірні питання позашкільної, вищої освіти та статусу вчителя у суспільстві, освітяни висловили сподівання, що за результатами таких обговорень буде створено прогресивний закон, який надасть змогу розвивати систему освіти у відповідності до вимог часу. Важливість спільної конструктивної роботи над документом підкреслив і народний депутат України Володимир Арешонков, який ініціює проведення подібних зустрічей у районах області.
Ми проведемо аналогічні зустрічі з освітянами в районах, узагальнюємо всі пропозиції, терміново передаємо в Комітет Верховної Ради з питань науки і освіти і намагаємось донести нашу думку при прийнятті цих важливих рішень.
І передані вже в парламент у вигляді.